З нами на зв'язку Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express. Пане Валерій, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку всім.
Пане Валерію, от після успіхів українських військових на Ізюмському і також Куп'янському напрямках, очевидно, що Росія ну, буде намагатися все-таки зібрати якісь свої резерви і підтягнути їх для, імовірно, контратак. А як ви оцінюєте особисто такий сценарій і чи є загалом сили в росіян зараз нашкребти цих людей і, власне, підкріплення таке надіслати до своїх підрозділів?
Ну, річ у тім, що Збройні сили України дуже грамотно зробили якраз основні етапи цієї контрнаступальної операції. І, звісно, що якраз основні удари проводились під час розгортання того так званого третього армійського корпусу резервного, яким збройні формування країни-агресора хотіли підсилитись на основних напрямках. І, відповідно, було внесено певну дезорганізацію в план посилення підрозділів Збройних сил Російської Федерації. І наразі в умовах, коли зараз йдуть активні бойові дії з контрнаступом Збройних сил України на двох оперативно-стратегічних напрямках, на півдні і в Харківській області, противнику дуже і дуже незручно зараз вирішувати питання з підсиленням на тому чи іншому напрямку. Причому ніхто не виключає про можливість завдання ударів з боку Збройних сил України ще й на інших напрямках. Тому поряд з тим, що взагалі падає загальна мотивація росіян вести оцю, продовжувати ведення війни, на якій все ж таки їх вбивають і денацифікують, то наразі стає дуже суттєва проблема у противника з підсиленням тих чи інших напрямків. Однак можемо розуміти, що противник буде намагатися щось робити в цій ситуації. Не виключається перекидання якихось залишків підрозділів Збройних сил Російської Федерації, а це вже навіть не третій ешелон, це будуть вигрібатися усі можливі резерви, які наразі ще залишаються в діючій армії Російської Федерації, будуть формуватися поспішно якісь бойові групи та направлятися на ділянки прориву. Однак можна передбачати, що от подібні дії можуть бути малоефективними в умовах, от, які наразі складаються для агресора.
Пане Валерію, от ми якраз говоримо за особовий склад, а як щодо техніки росіян, загалом, чи зможуть вони перекидати свої додаткові резерви, як, такі як танки, артилерію і так далі? Знаємо, що один шлях із перекиданням саме цієї техніки є Куп'янськ, так? Якими шляхами вони можуть так само поповнювати свої запаси і чи є у них ці запаси, на вашу думку?
Ну, противник, річ у тім, що будував свою логістику саме на перевезеннях залізничним транспортом, тому дуже для противника є важливим підтримувати ці шляхи, забезпечувати їх безпеку та нормальне функціонування. Наразі ми бачимо, що е, якраз от загроза для противника для нормального е, забезпечення військ е, виникла не лише на півдні, але і на сході країни, і, зокрема, якраз з перерізанням основних маршрутів постачання озброєнь, боєприпасів, живої сили та іншого саме залізничним шляхом в районі Куп'янська повністю просідає весь, скажімо так, той потенціал, який вони створювали для виконання тієї задачі, що була поставлена вищим військово-політичним керівництвом країни-терориста до п'ятнадцятого вересня там захопити Донецьку область. І це завдання вже з загрозою Куп'янську є непідйомним. І, по суті справи, наразі у противника дуже великі проблеми виникають саме в зв'язку з тим, що перерізаються оці залізничні шляхи постачання. Що стосується резерву, ми бачимо, що от по зведенням Генерального штабу Збройних сил України наразі відмічається, що противник не проявляв активності на Сіверському напрямку. Я не виключаю, що якраз оті декілька батальйонно-тактичних груп могли бути зняті противником з цього напрямку і для того, щоб перекинути в екстреному порядку на от якраз напрямки загрозливі. Бо ми пам'ятаємо, що останні декілька місяців там тероризувалось місцеве населення постійними артилерійськими, мінометними обстрілами в районах Сумської, Чернігівської області. От минулі сутки пройшли, за даними Генерального штабу, без суттєвих якихось там таких дій з боку ворога. І можна сказати, що, можливо, це може бути пов'язано якраз з бажанням противника перебросити от ці свої, ну, такі одні з останніх резервів на напрямки, що загрожують. І, ну, але, звісно, що оці такі дози якоїсь допомоги і того, що у противника зараз є, воно не є адекватним тій ситуації, що наразі складається для противника в зв'язку з контрнаступом Збройних сил України.
Пане Валерію, і схід Харківщини має дві природні перешкоди – це річки Сіверський Донець і Оскіл. Наскільки вони зараз впливають на потенційне оперативне, потенційне оперативне оточення ізюмського угруповання росіян?
Так, ці перешкоди водні, і Сіверський Донець, і Оскіл, це якраз ті рубежі, що Збройні сили, як я розумію, з оперативного задуму будуть використовувати для того, щоб оточити оці угруповання противника. І річ у тім, що, мабуть, коли починалася ця операція спеціальна з захопленням Харківської області, з намаганнями просунутися на цьому напрямку на Слав'янськ і з подальшим захопленням Донецької області, противник забув історичні уроки. Якраз от в цих місцях, в зв'язку з подібним рельєфом місцевості, колись в часи Другої світової війни радянське велике угруповання було оточення німецькими військами і було знищено. Тоді мова йшла якраз про те, що десь порядку чотирьохсот тисяч військовослужбовців радянської армії загинули от в цих місцинах. І це якраз пов'язано з неправильним врахуванням тоді радянських військ, а зараз окупаційних військ, важливості місцевості, яку вони намагались утримувати. І якраз от активні дії Збройних сил України з виходом на основні контрольні точки доволі швидким і може свідчити про бажання взяти їх під контроль, вийти на вигідні рубежі з тим, щоб в подальшому завершити оточення противника з використанням усіх от, особливостей фізико-географічних даного регіону. І я думаю, що якраз от і навіть природа буде тут сприяти Збройним силам України якнаймога більше.
Пане Валерію, і коротко хочемо почути вашу відповідь. Чи зараз можна почути, що в росіян на Харківщині почав каскадно сипатися фронт? Чи дійсно це так? І можете розтлумачити нашим глядачам, як це каскадно?
Ну, це можливо цілком якраз у зв'язку з активністю дій Збройних сил України. Річ у тім, що коли мова йде, наприклад, там про от, просування противника в районі Донецька, де він там за декілька місяців просувається на пів кілометра, а наші оборонці використовують тактику мобільної оборони, то тут мова йде про глибоке проникнення Збройних сил України в тили противника на п'ятдесят кілометрів. Це підвищує дезорганізацію противника, порушує управління і веде до ну, подальшого розгрому цього, цього угруповання.
Пане Валерію, дякую вам за розтлумачення таке.
Дякуємо вам.
Нагадаємо, з нами на зв'язку був Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express.